17 ударів безпілотниками. Харків потроху оговтується від нічних вибухів. На місцях прильотів працюють комунальні служби, які разом із місцевими прибирають уламки та сміття, що залишилось після вибухової хвилі. Так от мешканці одного з багатоквартирних будинків у Салтівському районі розповідають про жахливу ніч. Кажуть, все дуже швидко відбулось. Через велику вибухову хвилю посипались вікна та люди залишились практично заблокованими у власних квартирах через те, що двері просто заклинуло. На місце оперативно прибули всі профільні служби.
В мене був такий шок, і я не розуміла, що відбувається, тому я якось швидко мені було треба просто вийти з квартири, щоб я якось була в хоч якійсь безпеці. І все. І я просто зреагувала, в мене була собака, я її взяла, намагалась відкрити двері, але не змогла, мені сусід допоміг, він їх вибив. Я взяла собаку і вибігла, і все, в принципі. Ну, я була в шоці, я до сих пір в шоці, якщо чесно. Мені сама рама від вікна прилетіла в спину. Я якраз коли прилетіло, я ось так ось відвернулася, і тому все пішло на спину. Ось. А так, в принципі, ціла, все добре.
Ми були в коридорі, ну, мої батьки були в коридорі. Я в той момент не була ще вдома, я їхала якраз додому. Я вже приїхала, коли тут вже були рятівники, і пожежу бачила вже. Було страшно, батьки розповідали. Швидко теж евакуювали всіх з будинку. Ми були всі ну, біля будинку нашого. І ну, десь о 12-й вже можна було зайти додому. І якось так. Ну, було дуже лячно. Жахлива ніч. Жахлива ніч, стресу дуже багато. Дякую всім нашим працівникам по нашому місту, які швидко реагують на все, працюють дуже швидко. Що хочеться ще сказати? Вибачте. Те, що багато, на жаль, таких випадків по місту, багато постраждалих. Хочеться всім сказати, щоб всі трималися. І я надіюся, що скоро все завершиться.
Відомо про 51 постраждалу людину, з них двоє дітей. Деякі з поранених знаходяться в лікарні. Влучання були зафіксовані на 12 локаціях у Харкові. 10 пожеж гасили рятувальники. Одна з них виникла біля житлового будинку в Основ'янському районі. Горіле авто, є і пошкодження будинку.
Я дуже добре чула цей вибух. Я була якраз на балконі і бачила, чула, як воно там от, і бачила ту вспишку. Я вискочила, у нас на два боки квартира.
От. Ну що, там поперепужались, ми спускались. На щастя, дуже оперативно приїхали поліцейські, стали попереджати, поліція була попереджати, щоб всі спускалися у сховище, бо в нас є сховище. От, потім приїхали пожарні, тушили. Ну, якось так. Всі по-різному. У нас, ну, небагато тут людей зараз залишилось. Сім'я одна там виїхала, хтось там поїхав до друзів. Я залишилась, спала вдома.
Для мешканців постраждалих будинків у ЦНАПах міста Харкова доступні послуги єВідновлення. Після подачі заявки можна отримати компенсацію за зруйноване житло. Марія Соловйова, Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків. Новини.